Добрий день, можна вас для газети сфотографувати? Я думаю, ви не раз чули цю фразу, гуляючи по великому туристичному місту. Сьогодні я вирішив попрацювати тим самим вуличним фотографом і казав людям, що знімаю їх безкоштовно для газети, а потім просив за це гроші. Як люди на це реагували, дивіться в цьому відео.
Ми фотографуємо людей, роздаємо сувеніри. Типу старовинна газета, і там фото людей. І люди нам залишають на чай. Так ми заробляємо. Ми заробляємо з чайових.
Вітаю, а можна ще я сфотографую?
Футболку порвали, камеру у меня с рук выбили.
Тоже попався на цей самий прикол. А почалося все з того, що зі мною поділився контактом одного з власників такої точки, які розкидані по всіх найпопулярніших місцях Києва, де багато людей, які просто гуляють, та, звісно, багато туристів. Добрий день, цікавить робота в Києві. Є якісь варіанти? Запитують, скільки мені років, і коротко розповідають про суть роботи.
Так, ну дивіться, ви знаєте, чим ми займаємося? Ми фотографуємо людей, роздаємо сувеніри. Типу старовинна газета, і там фото людей. І люди нам залишають на чай. Так ми заробляємо. Ми заробляємо з чайових.
І мені відразу пропонують вийти завтра.
Чай яке? Ти приходиш 20-30 хвилин, тобі там показують, що як, і зразу працюєш. Ти вже зразу типу, приїжджаєш як на роботу, розумієш? Можеш завтра вийти, на який час напиши.
Домовляємось на четвер у зміну з 14:30 до 21:00. В середу у мене запитують, чи точно я буду, на що я плюсую. Але, як виявилось, слот на вечірню зміну зайнятий і є лише слот з 11 до 16. Вибору немає, потрібно погоджуватись. Попередньо мені скидають текст, який потрібно буде вивчити, та з ним підходити до людей. Мене особливо вразив останній абзац. Перед вами дівчата 170 гривень залишали, можете 200, можете 300, можете навіть 500. І багато дужечок. Буде дуже цікаво розібратися, чи справді там бувають такі суми, чи це просто слова. Центр Києва, Хрещатик. Та я їду на самокаті на зустріч з тим самим власником таких точок. Вітаємось та йдемо до нашої точки з принтером. Працювати я буду в парі з дівчинкою. Точніше, ми будемо працювати як окремі фотографи, але принтер у нас буде один на двох. Далі у нас був невеличкий екскурс в правила фотографії.
Щоб людина, бачиш, собою максимально заповнювала кадр. Бачиш, от горизонтально, не отак, от, а горизонтально. Всі фото горизонтально.
Я спробував, ніколи раніше не тримаючи фотоапарат в руках, і нічого складного там не було. Фух, фотографом бути цікаво, але втомливо. Постійно шукаєш ракурс, світло, ловиш момент. А знаєш, що справді розслабляє в такі дні? А я відпочиваю в своєму стилі. Можу пограти в гру, піти в кіно або зарубатися в настолки, або щось більш драйвовіше. З карткою «Ігрова» від Alliance я отримую до 50% кешбеку на всі ці ігри та розваги без виключень. Тож тепер я тестую не тільки професії, а й фінансову вигоду. Оформлюй ігрову, запрошуй друга і обидва отримуйте бонуси на карту. Проходьте свій власний тест на вигоду і не забудь, посилання в описі. А ми продовжуємо.
Наступний етап в нашій роботі – це друк газети. Друкується вона на крафтовій бумазі, типу під старовинну. Там вказана різна інформація, але найголовніше, що туди потрібно вставити зроблене нами фото та в двох екземплярах роздрукувати та віддати людям з наступним текстом.
Фоткав, дві штуки дав. Це безкоштовно, безплатно, ну, зазвичай нас люди підтримують. Тільки не кажи, можете залишити, якщо хочете, письма не фото. Скажи, зазвичай прийнято, що залишають. Ну, там люди нас підтримують, донатять, начальник, за що теж текстом в тексті є. Коли от такий момент, коли вони починають, дістають гаманець там, або на телефон, там, знаєш, карту записали, ти додаєш. Скільки захочете. Перед вами, дівчата, 170 гривень залишили, можете менше, можете навпаки, 300, 400, можете навіть 500 або 1000, отак. Це вже понятно, що типа як шутка, но типа, щоб вони вже туди дивилися, розумієш?
Да. Узгоджуємо фінансові моменти, а по умовах у нас загальна каса ділиться 60 на 40, де 60 – це мій заробіток, а все інше віддаємо власнику. Паралельно з цим бачимо жінку, яка і стала ціллю фотографа, і дивимось на майстер-клас.
Якщо не сподобається, я
У жіночки не було готівки, так як вона приїхала з іншого міста. Але на цей випадок у нас є карта. Вона скинула на карту 100 гривень, трішечки поспілкувалася і пішла. А разом із нею зник власник. І ми залишилися один на один з натовпом людей, які потребують фото. Напевно. Довго я слідкував за людьми і ніяк не наважувався підійти. Мені справді це було дуже важко і некомфортно, але я все ж набрався наглості і почав підходити до людей. І ось перші результати. Вітаю, а можна ще я сфотографую?
Як хочете.
Це безкоштовно. Це ми для газети фотографуємо. Хочете? Роздрукуємо вам.
Дякую.
Це безкоштовно. Пішли, йдемте подивитись. Буде вам на пам'ять.
Дякую.
Це як сувенір такий. Це взагалі безкоштовно, але якщо маєте можливість, якийсь донат. Так, текст я насправді не вивчив. По тексту не можна говорити, що не потрібно коштів, так як це зменшить конверсію. Але чомусь я кожного разу це повторював. Перепрошую, можна вас фотографувати для київської газети? Вставайте сюди. Якщо не сподобається, видалимо, це безкоштовно. Ось сюди десь на фоні, щоб було гарно. Ось тут давайте. Супер, а ну підходьте сюди. Це більше, це не справжня газета, це більше як сувенір. Ось, тримайте, це вам, зараз ще одну. Це у нас абсолютно безкоштовно. Звісно, якщо маєте можливість, можете підтримати донатом. Якимось мінімальна сума. Все, дякую вам.
Дякуємо вам.
Гарного дня, до побачення. Перепрошую, можна вас фотографувати для київської газети? Безкоштовно, якщо не сподобається, зможемо видалити.
Давай.
Подивитись, ставайте ось сюди. Дивіться, це насправді більше як сувенір, це не справжня газета. Але макет київської газети тримайте. Це безкоштовно. Звісно, якщо маєте бажання, можете підтримати нас якимось символічним донатом. Але це не обов'язково.
Зрозумів, дякую.
Все, дякую вам.
Да, це було лишнє говорити. Очевидно, що найбільше коштів можна отримувати, натрапивши на туристів, зокрема на іноземців. По неперевіреній інформації, з одного щедрого та привітного туриста можна отримати 20, а то й 50 доларів. Але, на жаль, мені такі не потраплялись. Хоча дівчинка, що працювала зі мною, активно підходила до іноземців, маючи змогу активно розмовляти на англійській. Я ж зі своїми take photo і give me money продовжував підходити до українців. Перепрошую, можна вас для газет сфотографувати?
Для газет.
Для газети київської.
Господи, нас.
Ми фотографуємо людей, підходьте, ставайте сюди. Так, посміхаємося. Супер, є. А ну, підходьте сюди. Зараз ми вам покажемо. Це насправді більше як сувенір, це не справжня газета.
Но если ты идешь на бизнес-аналитику, тебе надо знать SQL.
Дивіться, але буде вам на пам'ять сувенір. Це абсолютно безкоштовно. Але якщо маєте можливість, якийсь донат символічний для нас. Дуже дякую вам. Все, гарного дня, гарного дня, до побачення. Під кінець нашої зміни вирішив трішки поспілкуватися з дівчиною та хлопцем, які вже не перший рік працюють в цій сфері, і дізнатися трішки цікавої інформації. Звісно, було цікаво про курйозні моменти, які траплялися під час роботи, тому що це робота з людьми і буває різне. А взагалі бувають якісь, типу, агресивні супермоменти?
Да.
Кто-кто?
Ну, ці супер агресивні.
Агрессивнее.
Конечно, есть.
Да, таких много.
Футболку порвали когда-то.
Мне футболку порвали.
Ого.
Как-то футболку порвали, камеру у меня с рук выбили.
Звісно, бійки, порвата футболка та розбита камера – це все дуже жорстко, тому добре, що нам такі клієнти не потрапляли. Але з іншої сторони, можливо, наглість в якійсь мірі оправдовує таку поведінку і агресію від людей. Хоча ні. Та звісно ж, за кошти також розпитав. То це що сьогодні ви кажете нормально, да, людей?
Да.
Це
Да.
Не, не.
не прям мало. Це мало?
Не, ну если сравнивать вот как сейчас по этому году, то нормально.
Это мало. Ну ладно, поэтому не знаю.
А если сравнивать там с 23-м, такое, то.
Ну, а в середні такі дні скільки десь виходить?
Кстати, тоже среднее, ну, на Крещатике 1000, ну, себе.
А, тобі, да.
800 или 1000, да, себе. На мосту можно и поболее.
Ну да, на мосту там.
Да, но там сейчас плохо из-за того, что там животные лазят, и там пиздец.
Да ты этот, на поводок их.
Там конкуренція, да, велика?
Да, там очень много конкурентов сейчас, и там тяжело сейчас пробиться.
Угу. Так, поки ходимо, шукаємо наших потенційних клієнтів. Ну, звісно, робота така з нюансом, можна сказати. Треба бути дуже сильно напористим, щоб хоч щось заробляти. Але якщо підходити до тих, хто приїжджий, то, в принципі, можна навіть щось заробити. На заміну мені прийшов хлопець, який мав працювати замість мене. Я передав йому фотік та трішки подивився, як працює він. Та, забравши кошти, пішов додому. Не встиг зняти, думаю, тільки що теж підійшли зробити фотку.
От, а я не встиг навіть почати знімати. Теж попався на цей самий прикол. Так, ми вже закінчили роботу. Ось трясуться копійки в мене в кармані. І зараз потрібно підрахувати, скільки нам вдалося заробити, обща сума, загальна каса. Від цієї загальної суми нам потрібно віддати 40%, а 60% забрати відповідно собі. І це й буде наш заробіток за сьогодні. В принципі, чесно кажучи, я не знаю, яка там сума зараз вийшла. Тому підрахувавши все, можна буде точно сказати. А я трошки задихався підніматись тут вгору. Тепер давайте перейдемо до найцікавішого, це, звісно ж, заробіток. За одну зміну, яка тривала з 11 до 14:30, а це 3,5 години. На жаль, більше ми не змогли працювати, так як попит був дуже великий, тобто людей, які хотіли працювати, було дуже багато. А так як я новачок, мені дали лише таку коротку зміну. Отже, за 3,5 години нам вдалося заробити 600 гривень, з яких 240 нам потрібно було віддати власнику. Таким чином, наш заробіток склав 360 гривень за 3,5 години, що майже 100 гривень за одну годину. Як ви зрозуміли, професія дуже специфічна, і ваш заробіток напряму залежить від того, як ви вмієте комунікувати з людьми, налагоджувати якийсь контакт та заговарювати їм зуби. Ця робота точно не підійде для людей, які відчувають дискомфорт, просто підійшовши до людини на вулиці, щось запитавши. А харизма та почуття гумору тут дуже вітаються. Звісно, висновки, як і з будь-якою роботою, робити тільки вам. Ну а я вас попрошу підписатись на канал та в коментарях написати, яку ще професію мені спробувати в наступному відео. Ну а це був канал ВсеHub, мене звати Саша. До нових професій.